І далі поговоримо ми про український автопром. Чи знаєте ви, що таке ЛуАЗ? Чи пам'ятаєте? От е, якщо ні, то далі уважно слухайте. ЛуАЗ – це український бренд електрокарів, який хочуть знову відновити. Про це написав у Фейсбук е, заступник голови правління Української асоціації учасників ринку електромобілів Вадим Ігнатов. За його словами, розробка електропікапів тривала майже п'ять років, а презентацію авто присвятили п'ятдесятип'ятиріччю старту виробництва ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять Волинь. Приймати замовлення на придбання новинки планують почати вже цього року. Пікап буде у двох модифікаціях: фермер з двомісною кабіною та великим вантажним відсіком та Сіті з чотиримісною кабіною та меншим вантажним відсіком. Давайте ж на цю тему більш детально поговоримо. Долучимо до ефіру Марину Китіну, це радниця міністра інфраструктури з питань розвитку електротранспорту. Про відновлення українського бренду зараз і поговоримо. Пані Марино, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Отже, побачили ми цей пікап українського виробництва. Ну, зазначимо так, що ціна на нього, тут вказано, вартість базової моделі машини становитиме п'ять тисяч сто доларів. І це виправдовує той дизайн, який ми побачили. Ну, чесно кажучи, тому що, ну, ми зараз е, з вами бачимо чимало сучасних моделей автомобілів навколо і бачимо і в українському виробництві багато таких е, моделей, які виглядають там, насичені там якоюсь електронікою, але тут призначення зовсім інше. Тому тепер передаю вам слово, розкажіть про переваги і про цю ініціативу, що вироблятиметься на е, українському заводі ЛуАЗ.
А, дивіться, чомусь багато хто починає плутати, що це відродження саме того ЛуАЗу, яку, який був п'ятдесят п'ять років тому. Це взагалі дві різні компанії, це дві різні концепції, це дві різні машини. Єдине, що їх поєднує, це, скажімо, такий ретро-стиль, який залишився і перенісся у, у, у наше століття. Можливо, так, він багатьом не подобається, але, як ви вже сказали, що засновником цієї ідеї є Вадим Ігнатов, це громадський діяч, також він є заступником електромобільної асоціації, дуже відома людина в електромобільних кругах, і я думаю, що він точно знає, що він робить. Чому я так багато знаю про ЛуАЗ? Тому що я брала в нього інтерв'ю, повне таке, більше там щось години ми з ним розмовляли, де він чітко і конкретно розписує поетапно, що, коли і як буде.
Угу.
А єдине, що це буде типу сучасної такої, знаєте, як версію волинянки, але вона вже розрахована не на ті бездоріжжя, так, коли ми бачимо авто п'ятдесятих років, а вже їздити по нормальних дорогах, слава Богу, вони є. І в кожної автівки є своє призначення. Це авто, воно сконструйоване не для того, щоб ви переміщалися містом, там їздили, не знаю, за хлібом або відвозили дітей у садочок, як, в принципі, зараз обирають і кажуть про електромобілі. Це авто призначене для того, щоб перевозити габаритні вантажі. Якщо ви бачите, це пікап, А зараз це не повнопривідна версія, але вона розроблюється і вона буде, тому саме зараз Вадим Ігнатов знаходиться в такому невеликому відрядженні в Україні, <laughs> не за кордоном, для того, щоб розробити, скажімо, цю версію і також налагодити ті питання, які він також озвучував. Це акумуляторна, це точніше зарядний пристрій, який буде виготовлятися також в Україні. Це дуже важливо. У місті Тернополі це буде компанія «Ілік», вона вже дуже відома своїми електробайками, які передає на Зе Се У. А також є дуже багато питань, наприклад, як там акумулятор це буде виробляти одеський виробник, компанія «Імгоу». Вони також відомі зі своїм а, таким електричним а, мотоциклом «Скампер».
Угу.
Тому, як бачимо, складові дійсно українські. Єдине, що там буде не українського, це металевий кузов, який привезуть сюди, який буде імпортований. І так, він з Китаю, не треба цього боятися і не треба говорити, що це там китайський автомобіль, тому що начинка повністю буде а, розроблена в Україні.
Угу. От ще дуже цікавий момент, що е, тут якраз з інтерв'ю вашого я е, вибрав тезу. Пан Ігнатов розповів, що один модуль акумулятора, що встановлюється в ЛуАЗ Моторс, може живити звичайний будинок, насос, котел, холодильник та світло до п'яти годин. І це зараз реально вихід із ситуації. Нам загрожує там, скажімо так, тотальний блекаут. Ми про нього стільки чуємо постійно, і тут можна цю автівку підключити. А от як це все відбувається? Чи не розказав вам пан Ігнатов, як цей процес підключення, наскільки він простий, там розетка в розетку, не знаєте?
Дивіться, як, як саме буде в пікапі, я думаю, що ми побачимо дуже скоро, тому що я з ним нещодавно розмовляла і, ну, дійсно питала, коли ж можна буде вже придбати перші автомобілі.
Угу.
Він говорить, що навесні вже двадцять третього року, коли будуть перші замовлення і збиратися, він буде або в Києві, або в Тернополі, тобто не десь там за кордоном.
Угу.
Це по-перше. А по-друге, так як ми знаємо, на сучасних електромобілях, які мають таку функцію підзаряджати щось або і будинок, або іншу автівку, то це блочок, який вмонтований, який вже вбудований, точніше, в безпосередньо електромобіль, в якого є вихід двісті двадцять, тобто ви підключаєте одну розетку до свого електрокару, а другу розетку до того пристрою, який ви хочете оживити. Тобто той же там EcoFlow можна навпаки не заряджати автомобіль, а від нього заряджати потім, можливо, якісь там ваші всі інші пристрої.
Угу. Скажіть, будь ласка, от на це виробництво скільки буде залучено працівників, скільки це буде нових робочих місць?
А, важко сказати, тому що зараз ще йдуть тестування його і йдуть до обладнання. І все буде залежати від і предзамовлень, і від тих питань, які я вже говорила, це треба ще поїхати і погодити повний, повну зборку, яка буде в Україні. Тобто це питання буде трішечки пізніше, ми можемо повернутися з вами там через декілька місяців.
Із задоволенням вже якраз через кілька місяців, я сподіваюся, перші машинки, можливо, з'являться більше у користуваннях, можливо, Драйви якісь пройдуть, і знову ж таки ми повернемося до питання ЛуАЗу. Я вам дуже дякую за розмову, пані Марино. А Marinakytina була з нами на зв'язку, радниця міністра інфраструктури з питань розвитку електротранспорту.
Дякую.